Друзі, привіт! Я знову рада бачити вас на моїй кухні і файно дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачні та соковиті курячі котлетки. Котлетки будуть з сирною начинкою. Тому залишайтеся разом зі мною і давайте готувати цю смакоту разом. І для наших курячих котлет всі складові вже у мене на столі. І починаємо готування з сирної начинки. Сир обирайте будь-який за вашим смаком, але важливо, щоб він був хорошою якості. я буду натирати на дрібній терці. Сир я натерла, відразу беру вершкове масло. Масло у мене з камери заморожене. І так само натираю на дрібній терці. Сир масло я натерла і швиденько на дошчиці нарізаю зелень. Зелень в мене петрушка. Можете брати кріп. По бажанню, я дуже люблю зеленою петрушкою. Нарізаю швиденько. Так, аби вона у нас була дуже мілко нарізана. Сирна начинка у мене нарізана, натерта. Перекладаю в окрему ємність, перемішую і будемо формувати маленькі кульки, які ми потім ну, на декілька хвилиночок відправимо у морозильну камеру. Це гарно з дощечки забираю. Ось так. Це в сторону. І це все гарно робимо у однорідну таку масу. Вершкове масло я знову поклала у морозильну камеру, так як мені треба буде його ще раз натирати вже в сам фарш, і він мені потрібен холодно. Готую сирну начинку, для того беру шматочок нашої начинки сирної і скручую ось такі невеличкі кульки. Сирні кульки мої готові, кладу їх у морозильну камеру на декілька хвилин, так аби вони в мене трішки захолодилися. За той час приготуємо фарш на котлети. Хліб відрізаємо в шкірочку, бували котлетками ніжні. І будемо замочувати у водичці. Вода у мене кімнатної температури. Перекладаю у воду, Місочку я помила. Фарш. У мене курятина, але не філейна, Це в мене ну, з гомілок та бедер. Покупний фарш можна приготувати і самому. Зараз буду відтискати хліб від нашої водички і додати до фаршу. Хліп я гарно віджала від води. Чеснок. На рахунок чесника даємо його за смаком. У мене досить великий зубочок і ще трішечки з другого відрізала. Зараз буду натирати на дрібній терці, можна видавити через прес. Одне яйце. Розбиваю окремо. На всякий випадок, якщо буде недобре яйце, або не запортити фарш. Добавила одне яйце і буду додати сіль та чорний молотий перець. А в мене суміш перців. Небагато. І даємо сіль за смаком. Менше однієї чайної ложки. Це все гарно перемішуємо. Перемішуємо руками. Фарш я добре перемішала, і фарш у нас з курятина, ну, може бути такий зайвий. Нам треба, відповідно, його зробити більш густішим, аби трималося фарш гарно тримав свою форму. І для того можна додати або крахмал, або Сухарі або манну крупу, от як зараз я додаю. Добавляю, добавляю 2,5 ложки манної крупи. Все гарно перемішаю і залишаю приблизно на 10 хвилин, аби манка набухнула, і фарш буде гарно тримати свою форму. Перемішую. Декілька хвилин в мене фарш постояв на столі і вже добре тримає форму. І для того, аби наші були котлетки соковиті, натираю в самому кінці з морозильної камери, беру холодне вершкове масло. Ну, відповідно, воно буде холодне. І натираю на дрібній терці. Швиденько перемішую. Запікаю наші котлети у духовці. У форму я кладу пергаментний папір. Можна просто змастити олією. По бажанню, як будете хотіти. Так, і формуємо наші котлети. Котлети формую за допомогою води, змочую руку. Злегка ще в руці відбиваю котлетку, бо фарш був такий у нас відбитий, однорідний. Ось так розправляю, всередину кладу сирну начинку і гарненько заліпляю фаршем. Кульку ми робили круглі, відповідно, котлетки формуємо у круглі. Якщо хочете робити такі довгуваті котлетки, то можна, значить, кульку нам треба буде робити так само довгуваті. Ось. Ще злегка відіб'ю і панірую у сухаря. Ну, ось, власне, і все наша котлетка готова перекладаю у форму. З цієї порції в мене вийшло досить таки великих курячих котлет 13 штук. Котлети наші гарно сформовані, духовка вже розігрілася до 180 градусів. Відправляю випікатися до готовності котлет. Орієнтуємось на свою духовку. Котлети наші випікаються. А я, в свою чергу, хочу запросити вас підписатися на мій канал. Всім дякую, хто підписаний. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних та смачних відео. Гарно дякую наперед! Котлети мої готові, випікалися вони у мене 45 хвилин. Але час випікання ви контролюєте самі. Випікаємо їх при 190-180 градусах. Тож, будьте уважні, просто випікайте ось до такої рум'яної смачної шкоринки. За смаком вони ну, дуже і дуже смачні. Ніжні, соковиті, сирна начинка разом з зеленю. Вершкове масло надає соковитість нашим котлеткам. Хрумка смачна шкоринка. І погодьтесь зі мною, це дуже корисно, запечені в духовці. Звичайно, такі котлетки можна приготувати і на пательні. Обсмажити їх гарно з двох сторін на середньому вогні, так само до золотистої шкоринки. Тож, готуйте, як вам до вподоби. І всім смачного! Дякую гарно за увагу! Дякую за те, що були разом з нами на каналі. Бажаю всім приємного дня, мирного неба! Божих вам благословень і до наступних та смачних зустрічей! З вами була Мадвіна.